Добрий ранок, я вже проснулася. Я вже переділася навіть. Ми тільки що поїли, не знімала, бо цей телефон був розряджений. Зараз трохи його підзарядила, ми вже зібралися йдемо на пляж. Та й побачимо, там трохи прохолодніше, правда, сьогодні. Зараз вам покажу. Ой. Бачите, навіть сонце не вийшло, так прохолодно. Але думаю, що буде нормально. Я вже приготувала свою сумку. Полотенце. Треба тільки спуститись вниз, взяти покривало. То в мене є резинка. Беру цей провод. Повербанк треба знизу взяти. Та все. Може, розчоску візьму. Добре, ні. Йдемо. Все, вже взяла. Треба намазати своє лице, бо я така червона, що треш. Я намажу та йдемо. Ми вже виходимо. Опять всі з надувашками. Ну, все пішло. Причому навіть не висохшо, а мокро.
Іди до мене.
Ой. Трохи треба пройти нам. Збираємося, йдемо. Сонечко трохи виходило. Може, нам повезе.
Акі, а ну подошов быстро сюди. Іди до мене сумку. Що? Акі зараз на море не
Ми вже йдемо. Ну, ще мокре. Від роси. Всі фоткаються. Я вчора то робила, тоді на тому заході сонця. Зараз піду трохи покуплюсь, може, потім теж вам покажу. Чи не рішила. А хіба так, телефон розряджений повністю. Ми покупалися. Тут дуже круто. Хоч і кажу, що холодно. Так, в принципі, нормально. Зараз будемо їсти. Альона ще купається тільки. Всі остальні померзли. Але тільки Маша замерзла. Всі остальні нормально. Поїмо. Ми вже йдемо. Треба це все забрати. Йдемо.
Раз в душ.
Вже прийшли, я вже сходила в душ, намазала крем. О, вона його не стерта. А зараз готую, ми поїдемо на цей, погуляємо по Гданську. Для того, що холодно, хоча дивіться, холодно. Уже сонце вийшло, світить, там вже така жара. Не хочу зараз їхати, але сказала десь через години 3. Та й так. Зараз це приготую те, що я буду вдівати. І треба трохи розчесати тут волоси, піти до дзеркала, це саме низ треба йти. І що ще? І хіба все. Зараз передіну і зніму цю піжаму, бо в ній буду спати. Вдівала, бо не знала, що шукати. Зараз передіну, вдіну піжаму, ну, вдіну нормальну одежу, бо години 3 я ще ж буду вдома. Та й так. Понабирала стільки речей, що треба кожні півгодини <laughs> передіватися. Але добре. Щас подивлюсь, що я хочу. Та й так. Придумала, вдіну цей топ зараз і ці боті. Ось. Та й походжу. Та й так, а там приготувала ту сумку, той комбінезон, ці босоножки і там моя косметичка, я нафарбуюся і візьму з собою ту білу рубашку, яку я вчора ходила гуляти ввечері, бо, думаю, не буде так холодно, щоб вдівати джинсовку. Та й так. Тут ще маю один теплий костюм, якби, теплі шорти і... Боже, на ногах ще пісок лишився. Теплі шорти і батник. Худі таке. То його хіба вдіну або сьогодні ввечері, або завтра. Вдень, бо кажуть, що буде дощ. Як буде дощ, то вдіну його, щоб не змерзнути. Та й так. Хіба все. Побачимося. Трохи змінила топ, вділа білий, бо той чорний повністю зливається з цими велосипедками, якби, і не сильно гарно виглядає. Зараз піду до дзеркала, хочу себе привести тут на голові трохи порядок, може розчесати волоси, якщо вийде, і хіба все. Що ще можна? Візьму з собою. Коротше, візьму з собою цю бутилку води і ці окуляри. Чемодан зараз треба закрити і його поставити туди.
Якби все, то грязна одежа, то моя сумка, з якою я приїхала, з якою я поїду, набирала стільки їжі, але сенсу нема. В машині почти нічого не їла, так і та їжа лишилася. Ну там рядом рубашка і та джинсовка. Не знаю, чи я вдіну джинсовку, може якийсь раз і вдіну, але ще ні разу не вдівала. А, ні, обманю. Обманю, бо я в тій джинсовці приїхала. Раз вдівала, якби. Але я її вділа, сіла в машину і зняла. Побачимо. Піжаму зараз треба. Добре, нехай тут лежить. Тут так не дійствує тут. Шапку треба закрити. Під саму кришу. Правити. Це сміття викину мусор. Цю заколку треба кинути туди. І тут теж. Боже, туди. Розчоска мені зараз потрібна. Ну і цю одежу я сьогодні вдіну. Ця сумка. На ній, в принципі, нічого цікавого для мене сьогодні нема. Це я кину туди. Закрию зараз чемодан. Хочу ще сьогодні вдіти собі на лице, як поїдемо на старовку, на старе місто, все. Це на лице, щоб було гарно. Так, закриваю. Все, він став. Мені, в принципі, там більше нічого не треба. Зараз ту розчіску беру, це я сюди. Розчіску, воду, павербанк. Воду, окуляри і то сміття. То треба було в чемодан, добре, нехай вже тут лежить. Та й все, йдемо. Так, я зараз виглядаю. Трохи спадає, але добре, бачите, який в мене загар крутий. Воно лініями. Нічого не міняється, чесне слово. Зараз буду розчісуватися, та й так. Добре. Все, розчесалася. Тепер достатньо, щоб воно висохло і все. Йду вже до своїх зараз. Боже мій. Зараз тільки цей гребінець. Це не мій. Принесу до себе в комнату і ці волоси познімаю, та й все. Не надо.
Не знаю, що в них там коїться. Але вони вже збираються, хочуть починати збиратись на старе місто. Ви бачили, ми тільки що трохи в карти пограли. Був найсмішніший момент, то я таки вчасно камеру включила, але вже в мене так ноги болять. Це найгірше. Так втомилася. Не хочу на старе місто, хочу на пляж купатися. Може, ввечері підемо, якщо дощ не буде падати. Жара така, що це треш. А вони не хочуть, бо вони вже голову помили, вже готові йти на старе місто. Добре, треба фарбуватися, але нема сенсу. Не фарбуєшся, то вся тоналка потече, але треба. Таксі поїду. Перше б тут замовляти, якби таксі через якусь програму. Та й поїду на таксі. То добре. Дві машини замовляємо, бо нас восьмеро. Що ще? Та й так. Зараз буду вдівати цей комбінезон. Беру з собою ту сумку, взувати босоніжки. Що ще? Що мені ще треба? Не знаю, що мені ще треба. Кожа посушена вообще. Ну, дивіться. Треш. Але так не виглядає, тут темно трохи. Треба світ включити, пізніше включу. Та й так. Вдінуся. Ой, господи. Вдінуся, та й будемо збиратися потихеньку. Треба вдітися, потім накраситись. То треба спускатися вниз до зеркала. Не розраховувала на те, що в комнаті не буде зеркала. Так би взяла з собою своє. Але ще при ним теж не буду фарбуватись, бо воно сильно маленьке. Та й так. О, якщо було чутно, тут звукоізоляція в домі взагалі нема. Її просто нема. Ще тут зверху на вулиці, якщо буде десь трохи далі, то не почуєш. А знизу те, що твориться, то наверх дуже сильно чутно. Взагалі ніякої звукоізоляції. Але вночі я добре поспала, я встала сьогодні о 7, дуже рано. Та й так, думала, що я встала, така думала, о, хіба вже 10. А на самом деле то не було 10, тільки 7. Та й так. Дивитися, скільки буде градусів. До речі, от скільки буде градусів.
Зараз взагалі показує 17. Ні, 23. 23. Але обіцяють, що рівно в 7 годин дня вечора буде дощ. Жара 23 градуси. Краще йти зараз купатися. Я вважаю, що до 6 треба було ще покупатися. Просто там різко тоді стало холодно, бо хмари повиходили. І було неможливо купатись, бо вітер дує з моря. Було прохладно. Всі позамерзали, то й ми пішли додому. Зараз хочеться назад. Вони хочуть години 3 виїхати. 3-4. То буде нормально, може вже. То обіцяють дощ аж до третьої ночі. З 7 вечора до третьої ночі. Та й так, і завтра теж дощ. Тільки завтра холодніше, ніж сьогодні. Сьогодні ми ще могли покупатися. Завтра не знаю. Завтра зранку. Такий. Ні. Завтра зранку буде 17, 19. Ми виїжджаємо в 11, це 19 градусів. Трохи мало. Може, не зможемо покупатися, бо раз купнутися. Не знаю. Щоб це не вийшло останній раз. Може, ввечері під час дощу покупатися. Було б круто. Та й так. І що ви думаєте? Я все-таки вговорила. Ми ходили на пляж. Нічого вам не знімала, того що ми взагалі ходили без телефону. Для того, щоб усі разом просто скупнутися, одразу пойти прийти додому. Бо нас багато, кожному по телефону брати. Це хтось один должен сидіти на пляжі, за тим всім дивитись. Якби всі разом ми не покупаємося. А я хотіла, щоб усі разом, то ми всі разом покупалися. Ну, голова трохи мокра, зовсім трохи. Та й так, та й готові. Тепер мені знов треба в душ змити соляну воду. Голову я вже, звісно ж, мити не буду, але помиюся і буду збиратися, бо ми збираємося в Гданськ. Та й так. Зараз я ще хочу подивитися. Зараз. Що у нас тут? Ти готово шукай. Ну, інтернету, як завжди, нема. Тут зв'язку нема.
Коротше, хочу подивитися, чи є на шестеро. Бо Машка і Альонка не хочуть їхати. Воно мені не шукає. Добре. Хочемо заказати один великий бус, якби, і щоб там шестеро вмістилося. Та й так. У нас четверо дорослих і двоє маленьких дітей. Та й буде добре. Хіба все. Піду вже в душ. Ну, буду вдіватися. Вже дощ збирається. До останнього я їй говорила, ми покупалися десь годинку і все, і дощ. Ну, коротше, як і ми нікуди не поїхали, і хіба вже сьогодні не поїдемо, бо на вулиці падає дощ, причому достатньо сильний дощ, і він постійно збільшується, збільшується і збільшується. Ми вирішили, що в цьому просто нема сенсу. І вирішили, що зробимо так. Завтра у нас останній день тут. До 11 години ми повинні виїхати. І ми вирішили, що ми виїдемо звідси, їдемо одразу. Якби ми хотіли зранку піти на море, але хіба вже не підемо, поїдемо на це старе місто, якби. А потім в Нову Зеландію. Нова Зеландія — це якби такий розважальний центр з різними надважками і так далі, якби можна по ним пригати, як я поняла, щось такого. Коротше, побачите завтра вже. Ну, і хіба так. А сьогодні хіба просто зараз посидимо, трохи відпочинемо і замовимо якусь вечерю нормальну. Бо тут маємо ресторан, але з цього ресторану в них тут тільки польська їжа, типу нема такого суші і так далі. А я так хочу суші. Хотіла б більше суші заказати. І це. Піца в них ще тут є, але я не хочу піцу. Ну, мама з татом пішли поїдять. Папа, тато поїсть, якби, а мама з ним посидить. А мама ще не хоче їсти. Ну, і все, а потім ми, типу, закажемо. Як я сподіваюся, що так буде. Закажемо доставку. І якби поїмо і будемо відпочивати. Може, включимо якийсь фільм. Бо ми там в самому низу маємо такий диван, він розкладається. Його можна розкласти, якби там полежати і включити якийсь фільм. Зараз я прийшла в комнату передітися. Бо я розраховувала, що ми зараз поїдемо на це старе місто, то була в піжамі після душу і хотіла вдіти той же комбінезон. А зараз мені треба передітися в щось інше, бо якщо ми не їдемо на островку, то я все одно не можу ходити в піжамі по хаті, то без сенсу. І я просто ще багато речей взяла з собою, їх всі треба переносити. Та й так.
І я навіть рада, бо завтра буде холодніше, і я завтра спокійно зможу нафарбуватися, бо не буде текти то все і так далі. А сьогодні так було достатньо жарко, коли ми ще планували. Воно так все пече. Це просто треш. Мій крем так швидко ще ніколи не впитувався в шкіру мого лиця. Та й так. Сумка, щоб їхати додому, в мене вже готова. Повністю готова. Але тільки в машину. А речі в мене ще не запаковані. Я їх хіба буду запаковувати навіть завтра зранку. І так. Завтра я взагалі планувала їхати в комбінезоні, але не в цьому, а в іншому. Але мама хотіла, щоб я на сторубці на фотографіях була в цьому комбінезоні. Я не знаю. Я це вже буду думати завтра. Як добре, що мені не сьогодні це прийшлось думати, бо було б страшно. <laughs> Не хотіла сьогодні про це думати. Та й так. Так і ми нікуди не поїхали, домовились замовити доставку. Я вже все замовила. Сподіваюся, воно прийде сюди, бо якби ми живемо тут не в отелі, а коло отеля ці домики такі стоять, якби. То в такому доміки. І не знаю, чи нас знайдуть. Але думаю, знайдуть. І вони мають номер телефона. Що ще? Та й так, замовили суші. Зараз знайдемо якийсь фільм, думаю, подивимося якийсь фільм і будемо їсти суші. Так більше нічого цікавого сьогодні не було. Думала, що щось буде, а не було. На море ми тоді ходили, то я не брала з собою телефон, бо ми так домовились. Та й так.
Сідає сонце, і ти поруч сідай. Давай літати, ти за руку тримай. Тебе спіймаю, не хвилюйся, стрибай. Бо я кохаю, і ти просто кохай. Сідає сонце, і ти поруч сідай. Давай літати, ти за руку тримай. Тебе спіймаю, не хвилюйся, стрибай. Бо я кохаю, і ти просто кохай.
Нас обіймають миті всесвіту, і ми удвох, і ковдрою вкриває вечір від сумних думок. Там, де ховалась ти, боялась висоти, тепер разом ми злітаєм до зірок. Розтанув час, як сніг, а я блукав у сні. Соромився я болю, озираючись довкола, сонця зникла тінь, і ми на самоті. Тепер я знаю про любов, коли стискаю руки твої.
Сідає сонце, і ти поруч сідай.
Давай літати, ти за руку тримай. Тебе спіймаю, не хвилюйся, стрибай. Бо я кохаю і ти просто кохай. Сідає сонце, і ти поруч сідай. Давай літати, ти за руку тримай. Тебе спіймаю, не хвилюйся, стрибай. Бо я кохаю. Нехай не рай, казали, що з тобою вогонь, вода, та вірив, добре буде. Мене тримай, не відпускай ніколи. Твій
Ми поїли там. Зараз теж там знов тато спить вже, то я тихенько говорю. Ми поїли трошки, та й все, вже йдемо спати. То й завтра вже побачите. Вже на старе місто ми не їдемо. Коротше, завжди все змінюється. От, телефон вже поставила на зарядку. Та й все, буду лягати вже. Па-па, до завтра.